Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як я буду прищеплювати ось ці живці, які нарізав на ось цій сливочці. Це відео не є навчальним, я просто показую, як роблю я. Я не є спеціалістом у цій справі, але все, що я прищеплював себе вдома, 90% прижилося. Ось цей абрикос, який я прищеплював на сливку майже при землі. І все гарно прижився, бачите? Ось тут роста сливка, ось це місце щеплення. Прищепив і все нормально. У мене виріс ось такий абрикосик. Ще один абрикос, який я прищеплював. Ось, погляньте, тут навіть видно. Сливка, об місце щеплення і прищеплений абрикос, яке вже гарне дерево сформувалося. Теж так само прищеплював. Вже сформоване дерево. Тут викопав яблуню, дичку посадив, вона рік в мене поросла. І до ось цих відгалужень я прищепив гілячки. Теж ці, як бачимо, прижилися. Вон гарно видно. Тут так само. Все гарно, а ось тут не прижилося. Тут засохло. Або я його чимось зачепив. І воно в мене відламалося. Але для експерименту хочу сюди, на цю яблуню, прищепити грушку. Не знаю, чи в мене щось вийде чи ні, але побачимо. Якщо приживеться, то буде дуже цікаво. Яблука і груші. Ось ще одна яблунька прижилася. Бачите, тут росло одне дерево. Я залишив цю гіляку, а сюди прищепив іншу яблуню. Получається, що на одному дереві два різних сорти яблук. Вже були, тут були червоні яблука, а тут жовтенькі. Так, сусідський кіт прийшов мені допомагати прищеплювати. Ай, качається, грається. Для щеплення дерев використовую сікатор, пилку, ніж, ізоленту, і садовий вар, і кульочок. Ось весь мій інструмент. Так, на цій сливці залишу лише 4 гілки, до якої буду прищеплювати два одного сорту і два іншого сорту. Тобто кісточкові живці мають прищеплюватися до кісточкових дерев. Так, ну що ж, того певно, що я подіну. Є. Суху брунючку теж обріжу.
Так, ці дві гілки ростуть якось паралельно, але залишу їх обидві і прищеплю і сюди, і туди, а вдруг якесь одне з них не приживеться. Але перше буду прищіплювати до ось цієї грубшої гілячки. Першим ділом зрізаю її. Далі потрібно зробити такий зріз. Де то я почав? Трошки підріжу, бо загрубо. Ось так зарізаю спочатку. Далі потрібно зробити такий зріз сюди вниз. Сюди вниз. Було б добре, щоб живець був одного розміру з гілячкою, до якої буду прищеплювати. Так, відрізаю бруньку раз.
І роблю такий самий зріз. Після чого роблю знов такий язичок. Помаленьку, не спіша. Є, язичок зробив. Тут ще трошки підріжу. Тепер моє завдання є впихнути. Але перед тим, як робити, трошки відріжу прута, бо занадто довгий. Так, зараз. Ага. Тут ще трошки підрізати. Так, і вставляю зубчик в зубчик. О!
О. Все, зубчик в зубчика запхав і зараз ізолентою буду його затягувати. Далі беру ізоленту, але липкою стороною догори. І потрібно добре затягнути. О, не знаю, як файно. Ай. Ізоленту треба брати така, щоб тягнулася. У мене попалася з Аврори паршива і рветься. Блін. Тільки хочеш підтягнути, вона зразу лопає. От йолки-палки. Ну нічого, зараз ми її прижмемо. Лопає, блін. О, затягнулося. Чудово. В натяжку, в натяжку треба давати.
Все, ізоленту затягнув. Думаю, що добре, але як ні, то так і буде. І лишив 1, 2, 3, 4 брунючки. Зазвичай лишаю 3, але хай буде 4. Все, одна гіляка прищеплена. Так, наступну гіляку буду щіплювати ось цю грубшу. Зрізаю її сікатором. Якщо гіляка занадто груба, то треба зрізати її пилкою. О! Все. Те місце, як паршиво зрізав сікатором. Ай, не наводиться різкость. Треба зачистити. Так, і зачищаю. Гарненько, щоб не було ніяких зазубринок. Незручно одною рукою різати і дивитися. Ай, чекай, не попадає. Добре. Але не суть. Тут зараз буду робити ось такий надріз. Буду робити не ось так надріз. Бо якщо я вставлю гілячку, вона почне легко падати, а впоперек. От тако маю зробити надріз. І сюди вставляти буду гілячку. Оце моя задача зараз. Ото завдання зробити надріз. Зараз виключуся і двома руками зроблю, бо так незручно. Це треба прорізати. Ось погляньте, бачите, наскільки глибоко зробив? Десь на сантиметр глибину. Може і півтора. Все. Надріз зроблений. Все, далі беру живця, готую до щеплювання. Ось вирізав такого живця.
І далі роблю з обох сторін надріз. Гострий надріз. На ту довжину, яку робив розріз в дереві. Пішов, поміняв лезо в ножові, бо було тупе попереднє, яке різав. Все, файно зачистив. Так, зачистив, і тепер мені треба вставити ось сюди. Але так, щоб ото воно. Можна було б ще чимось розширити. О! Ще чуть-чуть. О! О! Видно, як файно зайшло? Ще якби чуть-чуть. О, все. Є. Бачите, як воно виглядає? Ця гіляка була груба, а ця тоненька. Так, зверніть увагу, тут все добре зайшло. А тепер дивимося на цю сторону. Ось тут є в нас простір. Зараз ми його заліпимо весь садовим варом і замастимо. Отже, беру садовий вар і маю заповнити оцю площину, пустоту. Повністю. Плотно, плотно затискаю туди, щоб не було там повітря.
І з цієї сторони теж. Так, варом замостив, але ще обрізаю ці шипи. Далі потрібно плотно замотати ізолентою. Так само липкою стороною назовні. До дерева чіпляю не липкою стороною. І міцно в натяжку. Нагадую, що ізолента має бути така, щоб тягнулася. Не рвалася, але щоб мала тиск, тиснула. Так, і ось тут теж треба замотати, щоб не було нічого. Щоб щільно все прилягало. О, вже тягнеться файно, то десь на початках. Не дуже зараз відірву. Ось тут заклеїмо.
В натяжку, в натяжку. Ай, йолки-палки, рветься, не потрібно, блін. О! Трошки пообтинаю ті геляки, які мені тут заважають. Що ж то робити з цими двома геляками? Тако не бажано дві прикупці щеплювати, але певно, що щеплю, а там як буде. Якщо, то одріжу. Так, відрізаю ці дві геляки. Раз. І два. Вершечки щеп замазую садовим варом. І ось цю. Так, ці чотири гілячки прищепив. І думав ось тут повністю відрізати. Але є в мене ось тут два ще такі дві гіляки. Я вам покажу ще один спосіб на цьому, як можна прищепити під кору. Зараз я обріжу і вам покажу. Якщо не вийде, то тут обріжу та й все. Так, ось тут зараз обрізаю. Обрізав і легенько треба зачистити. І заодно обріжу і цю гілячку.
Так, що роблю? Першим ділом ось тут потрібно зробити такий прорізь. Незручно одною рукою. І розгорнути кору. Ось так легенько розтягую кору. Зараз буду зарізати і сюди запихати живця. Зарізав і вставляю. Так, і помаленьку вставляю до кінця. О! Так, ось так щеплюю за кору. Все гарно. Зараз отут все залатаю садовим варом. Так, ось маю замазати садовим варом. Повністю все, щоб повітря не заходило. Все, і знову маю замотати ізолентою. Липкою стороною назовні. І затягую. О, щоб плотно затягнуло. Ой, не потрібна ізолента. О. І вверх. Так, ось так прищепив 6 прищепок. Далі беру торбинку. Ось так і Зав'язую всі торбинки і пробиваю декілька дирочок. І все. Все накрив торбинками і все. На цьому моя робота завершена. Будемо чекати, що воно все гарно поприживається, і буду мати смачні сливочки. От і все. Ви щойно на власні очі змогли побачити, як я прищеплюю свої плодові дерева. Чи то кісточкові, чи то груша, чи то яблуня. Таких три способи. Думаю, що щось та й прийметься. А як ви думаєте, приживуться у мене ці щепки чи ні? Пишіть в коментарях, а як будемо живі, здорові, то наступний рік покажу, чи прижилось, чи ні. Бо ці дерева чотенько поприживалися і ростуть, вже навіть плоди дають. А я дякую вам за перегляд. Бувайте всі здорові!